Ну що, поїхали? Дмитро, де ми зараз знаходимося?
Знаходимося в Києві на нашій станції партнерській. Е, Сьогодні трошки, трішки покажемо більше е, всього процесу. Сьогодні ми видаємо три автомобілі нашим клієнтам. Це Volkswagen Tiguan дві тисячі дев'ятнадцятого року, Nissan Rogue Sport дві тисячі сімнадцятого року і наш найулюбленіший автомобіль Dodge Journey теж сімнадцятого року. Всі автомобілі свіженькі, всі з пробігом до ста тисяч кілометрів з про- пробігу. Йдемо дивитись.
А чому саме Dodge Journey найулюбленіший?
Чому саме Dodge Journey? Тому що ми їх дуже багато купуємо. Насправді це американець, який дуже недооцінений у нас в Україні. Е, Автомобілі американські, американського виробництва, вони в Штатах коштують дешево, тому що не такий великий попит. Пропозиції більше, ніж попиту, тому ціни дуже-дуже цікаві. Це йде два типи двигуни, два і чотири атмосферний двигун і три і шість, на який легко можна встановити газ. Те, що можу сказати, можна підібрати в будь-якій комплектації. Тобто це кросовер, який ви можете отримати до десяти тисяч доларів і використовувати його як для міста, для роботи, так і для поїздок. Також там є третій ряд сидінь. Йдемте дивитися, дуже багато інформації. Ось ми бачимо Nissan Rogue Sport. Тут у нас бокс, в якому хімчистять, вже готують автомобіль, щоб видавати. Бачите, яка лялька. Цей автомобіль був з мінімальними пошкодженнями ось лівого крила і трішки була задіта дверця. Тобто два елементи фарбованих, все оригінальне. Подушки цілі. У цього Rogue Sport ми його придбали за чотири тисячі шістсот, якщо я не помиляюсь, і він зі всіма витратами повністю під ключ стає чотирнадцять тисяч доларів нашій клієнтці. Це дуже класна ціна, якщо враховувати пробіг сорок п'ять тисяч, сорок п'ять тисяч і повний привід. Тут, до речі, повний привід. Тобто це дуже компактний кросовер, елегантний і водночас агресивний.
А Дмитро, підскажи, будь ласка, скільки автомобілів наразі знаходиться на етапі ремонту?
Саме в цьому боксі знаходиться зараз близько дев'яти автомобілів, і це різноманітні автомобілі від Chevrolet Bolt. Далі ми можемо побачити B M W в дуже такому небесно крутому кольорі, B M W три Infiniti, Passat, Audi B дев'ять кузов. Також там далі стоїть ще один Passat, Nissan Rogue, який ми сьогодні видаємо нашій клієнтці. Всього на станції, на нашій партнерській, близько тридцяти автомобілів, які в процесі ремонту.
Так, ось цей Dodge Journey ми видаємо сьогодні нашому клієнту. О, мені особливо подобається, коли він в чорному кольорі, на чорному салоні, і ось з цими дисками він виглядає ну дуже привабливо, дуже агресивно. Давайте трішки подивимось, як все-таки в салоні і в якому стані ми видаємо автомобілі нашим клієнтам. Ось ви бачите, автомобіль був відремонтований, було пошкоджене також ліве крило, передній бампер. Деталі ми поставили нові. Автомобіль після хімчистки та поліровки.
Ого, це що? Сидінь багато?
А це третій ряд, на яким, на яку- на якому ви можете возити від своєї собаки, можливо, продуктів харчування, ну і хтось дуже полюбляє те, що туди садити саме на третій ряд. Мені так клієнт казав.
А.
Також хочу наголосити дуже на важливому моменті. Даний автомобіль ми придбали по дуже вигідній ціні. сімнадцятий рік, Dodge Journey ми придбали за дві тисячі сімсот. Дійсно з незначними пошкодженнями. Ціла була безпека, класна комплектація. Чому ми виграли його за дві тисячі сімсот? Тому що тут в цього автомобіля були документи не експортні, тобто ці документи називаються Bill of Sale. Ці документи наша компанія має можливість переробити, і за рахунок цього попит на аукціоні не був таким значним. Тому ми придбали цей автомобіль набагато дешевше, ніж вони в середньому торгуються. І цей автомобіль нашому клієнту став під ключ одинадцять сімсот зі всіма повністю витратами, навіть там з постановкою на облік МРЕО, без рахування ремонту.
Ішся. Холодно.
Холодно. Tiguan, комплектація S E, дев'ятнадцятий рік, в такому дуже цікавому кольорі, марун, бургунді, можливо, для когось просто червоний. Придбали ми його за шість вісімсот на аукціоні. Ну, ви розумієте, що це дуже цікава ціна. шістнадцять п'ятсот він став зі всіма витратами, без урахування ремонту. По роботі замінили задній бампер, замінили передній бампер, ліву фару. Автомобіль на повному приводі, комплектація S E. Будемо вам більше показувати нашого закулісся, станції закулісся, взагалі як відбуваються ці всі процеси, тому що це дійсно цікаво. І ми це робимо з великим коханням, і нам дуже приємно, коли ви отримуєте свої автомобілі, задоволені і рекомендуєте нас. Компанія Buy Now Cars нам довіряють. Підписуйтесь на наш Telegram, на наш Viber, Instagram сторінку, YouTube та слідкуй за нашими новинами.